Вітаю, дорогі слухачі! Сьогодні я пропоную вам послухати і подумати на таку тему, як вплив соціуму на вагітність та пологи. Якщо ви вже мама, то, можливо, вам знайоме відчуття невпевненості, незадоволеності своїм материнством, можливо, і ні. Можливо, хтось з ваших знайомих або рідних щось подібне вам розповідав. Давайте подумаємо разом, чому зараз і з кожним роком все більше мам незадоволені своїм материнством? Проаналізувавши те, що я знаю, і те, що я зараз бачу, я прийшла до того, що від соціуму, на жаль, немає необхідної підтримки. У нас немає культури материнства. Інформації для матерей вкрай багато і різноманітної. Дуже багато різних спеціалістів, різних думок. Але вагітна жінка або вже мама, а особливо якщо це перша дитина, вона залишається один на один зі своєю ситуацією. Коли її життя перевернулося з ніг на голову, вона розгублена, звідусіль лунають різні думки, як потрібно, як не потрібно, а кому вірити невідомо. Зараз, на жаль, більшість жінок одинокі. Незважаючи на те, що у них є сім'я і близькі люди, їм немає з ким поділитися своїми переживаннями, дізнатись відповідь на запитання або просто почути «з тобою все добре, з твоєю дитиною все добре». Зараз більшість людей, в тому числі і жінок, травмовані з дитинства. У нас немає опори на себе, немає здорових відносин зі своєю мамою, у якої можна було б запитати, що робити. Та й, на жаль, у старшого покоління майже й не було здорового досвіду пологів і материнства. Зараз між мамами складається не союз, не підтримка, а конкуренція. Суспільство не підтримує, не допомагає жінці, а навішує ярлики і засуджує. Давайте для початку визначимось, що таке соціум і що таке вагітність та пологи. Соціум – це людська спільність певного типу. Родові і сімейно споріднені, соціально-класові, національно-етнічні, територіально-поселенські спільності. Тобто те, ті люди, які нас оточують кожного дня. Вагітність та пологи – це нормальні, природні, фізіологічні процеси в житті жінки. Проте за останні століття вони набули зовсім іншого значення в суспільстві. Якщо раніше вагітність сприймали як подарунок богів, а вагітну жінку ототожнювали з напівбожественним створінням, її ще більше любили, ще більше доглядали, піклувались, то зараз вагітність – це хвороба, вагітна жінка – пацієнт, а пологи все частіше стають медичною операцією. Що ж стосується мами, жінки, яка привела в цей світ нове життя і своєю щоденною працею робить колосальний внесок в майбутнє, то переважна більшість називають її мамочка, списують з дієздатних осіб або сприймають як мамаша, яка тупіє в декреті. Чому зараз матерей так сприймають в суспільстві? Чому жінки не підтримують одна одну в материнстві? Чому все більше жінок не хочуть народжувати? Чому з кожним роком відсоток пологів з медичними втручаннями лише росте? Чому майже п'ятдесят відсотків жінок зараз не можуть годувати дітей грудьми? Не можуть чи не хочуть? А можливо, людство зараз не еволюціонує, а деградує? Давайте подумаємо, якщо це і так, то що відбулося, хто на це впливає і кому вигідно знищувати здорове материнство? Пропоную почати здалеку. Давайте розглянемо, як було раніше і як є зараз. Здавна жінки були виносливіші. Вони народжували самостійно, при необхідності користуючись природними допоміжними засобами. Наприклад, в Персії жінки складали піраміду з предметів, схожих на цеглу, і опирались на неї, щоб полегшити відчуття в потугах. В Індії жінки народжували, тримаючись за ліани або просто гілки дерев, а жінки в Центральній Африці зазвичай йшли в ліс, де заздалегідь знаходилась жердина між деревами, яка слугувала опорою під час перейм, а народжували вже на корточках. В Древньому Римі народжували вже з повитухами. До пологів допускались лише жінки, тому що лише вони могли передати свій досвід, свої знання і жіноче світосприйняття. А чоловіків-лікарів кликали тоді, коли щось йшло не так, коли повитуха не могла впоратись одна, або тоді, коли потрібна була саме чоловіча сила. Як було в Україні? В Україні, не дивлячись на не завжди комфортні умови побуту, жінки раділи вагітності та появі малюка. Для порівняння, в сучасному світі, в епоху великих можливостей, зручних та безпечних умов проживання, наявності інформації, неймовірного вибору продуктів, процедур, медикаментів і товарів, не кожна жінка буде радіти вагітності і материнству. Раніше жінки знали, як народжувати завдяки передачі знань та досвіду з одного покоління в інше. Маленькі дівчатка з раннього дитинства могли бачити, як народжує їх мама, старша сестра, тітка чи будь-яка інша жінка з роду. І до моменту вже її пологів дівчина знала, як і що буде відбуватися. Тепер перейдемо до середньовіччя, тому що саме в цю епоху, про цю епоху мало знань, але саме тут пішла тріщина. Коли церква почала сприймати жінку як нечисту силу, впроваджувати свої правила, жінок часто звинувачували в чаклунстві і спалювали на вогнищах. А тому повитухи, які до цього приймали пологи, вони почали зникати. Або ховались і не ходили на пологи, або, якщо допомагали жінці, то їх часто могли спалити на вогнищі заживо.
І от коли майже всі повитухи зникли, треба було шукати їм заміну. І почали активно вирощувати медиків-чоловіків. Далі перейдемо до шістнадцятого століття. В Англії в цей час пологи в королівській сім'ї супроводжувались релігійними обрядами. Все заради того, щоб контролювати народження спадкоємця. На пологи запрошували сімдесят людей. Тобто сімдесят людей спостерігали за народженням дитини. Вони дивились на жінку, саме щоб переконатись, хто ж народився, щоб не підмінили дитину. Жінку використовували як інкубатор для народження нащадків. До речі, поза лежачи на спині з'явилась після забаганки короля Людовіка чотирнадцятого, коли він захотів, захотів дивитися, як народжуються його діти, а у нього їх було досить багато. І щоб йому це було зручно робити, він почав вкладати своїх жінок горизонтально. Він також всіляко пропагував нове положення для всіх жінок, лежачи на спині. Так ця поза дійшла і до нас, і досі багато хто вважає її найправильнішою і найзручнішою серед усіх, незважаючи на масу її недоліків. Досі в суспільстві пологи найчастіше асоціюють з жінкою, лежачою на спині і з піднятими догори ногами. Король також наполягав на присутності в пологах лікарів-чоловіків. Ось як особисте бажання короля вплинуло на хід історії в пологовій практиці всього світу. Тепер перейдемо до того моменту, коли почали з'являтися пологові будинки. Вони почали з'являтися в кінці дев'ятнадцятого століття для того, щоб у жінок з найнижчих прошарків населення була змога народити під дахом якоїсь будівлі. Це були жінки з неблагополучних сімей, жінки легкої поведінки, а також жінки з позашлюбними дітьми. Але деяка частина жінок продовжували народжувати вдома. Але ж на диво лікарів, коли вони спостерігали, як жінки народжують в пологових, а часто в них пологи проходили не зовсім легко, так як у інших жінок, ну, через емоційний стан, через фізичні стани. А тому лікарі почали сприймати ці пологи як патологію і щось страшне, і активно агітувати всіх спостерігатись в лікарнях під час вагітності і народжувати саме в пологових будинках. Все це, звісно, подавалось під таким соусом турботи за жінкою. Приходьте, ми вам допоможемо, ми вас врятуємо. В Радянському Союзі була також впроваджена обов'язкова практика спостереження вагітної жінки в лікарні і народження в пологовому будинку. Ось такі агітаційні плакати були в Радянському Союзі. Можна приблизити і почитати, як саме запрошували в пологових і як Було погано народжувати з повитухою, погано і небезпечно. Почали зникати традиції передачі знань від матері до доньки, зникає жіноча підтримка, жіноче розуміння, і все більше жінки піддаються маніпуляціям і довіряють саме лікарям. Жінки перестають відчувати своє тіло і довіряти собі, тому що не розуміють, що з ними відбувається, у них не вистачає знань. Культура пологової діяльності ламається, тріщить буквально по швам. Людство в очікуванні того, коли людей замінять роботи і машини, але більшість, самі того не помічаючи, вже давно стали або стають рабами системи, тому що перестають думати, роблять так, як їм скажуть, або так, як роблять всі. Людина віддаляється від самої себе, від своєї природи, на що ми отримуємо відповідну реакцію, яка змінює хід історії. Коли люди почнуть слухати і довіряти собі, шукати опору в собі, а не в навколишньому світі, тоді знову все стане на свої місця. Шанс є завжди. Все залежить від нас самих. Зараз найбільший вплив на жінок і пар має маркетинг великих корпорацій з виготовлення фармацевтичних препаратів, підгузків, сумішей і інших дитячих товарів. Давайте пригадаємо, як пологи показують в фільмах або серіалах. Це нелюдські крики, випучені очі у жінки, в яких страх і ненависть до всього світу. Жінка страждає в пологах, їй боляче. А тому сучасна медицина пропонує різні методи знеболення і пришвидшення розродження, аби жінка і дитина не страждали. І так, дійсно, це тимчасово допомагає. Жінка нічого не відчуває, з неї виймають дитину, потім вона ділиться своєю історією з іншими жінками, і ті хочуть так само, аби лише не страждати. Але про ризики і наслідки в майбутньому мало хто говорить і мало хто задумується. Як дитину часто зображають на буклетах, етикетках, в рекламі? Пригадайте, частіше за все це плачущі з пустушкою, в підгузках, з пляшечкою, в окремому ліжку, або возику, або в манежі. Такими самими роблять і ляльок, якими гратимуться діти, і які з дитинства будуть сприймати це як норму. Лялька з пляшечкою і з пустушкою. Дитячий бізнес – один із найприбутковіших бізнесів у світі, адже кожен батько хоче для своєї дитини найкращого і побільше. Але не всі задумуються, а кому воно дійсно потрібно – дитині чи батькам? А може взагалі тим, хто це продає? Більшість сучасних дитячих, дитячих девайсів є непотрібними, а навіть більше того шкідливими для здоров'я малюка. Але знову ж таки, про це не говорять, тому що за всім цим стоять великі гроші.
Що ми бачимо зараз на білбордах і на банерах в інтернеті? Команда професіоналів, сучасні методи запліднення, найкращі лікарі, у нас безпечно та комфортно, приватні пологові з ультрасучасним обладнанням, ваші пологи будуть як відпустка, і навіть інкубатори з вирощування дітей. Все це заманює своєю сучасністю, свободою та зручністю. А тому жінки вважають, що запорука успішних пологів – це хороший пологовий та хороший найкращий лікар, якому і в майбутньому вона та її родичі будуть дякувати за народження дитини. Тобто не собі, не жінці, яка народила, а лікарю. Цінність жінки в такій технократичній моделі зводиться до нуля. Жінка сприймається просто як апарат, машина, яка виношує і з якої виймають дітей. І зараз вже більше пропонують варіанти продовження роду без участі жінки. В пологових будинках лікарі часто сприймають жінку як пацієнта, а дитину називають плід. Жінка має робити те, що їй скажуть, бо медичний персонал щиро вірить, що жінка некомпетентна в питанні пологів. На жаль, більшість лікарів не бачила, що таке природні пологи, а тому жінку в пологах сприймають як неадекватну і неконтрольовану істоту. Таке ставлення виражається і в спілкуванні до жінки, коли лікарі ставлять себе вище за жінку, маніпулюють нею та знецінюють. Таке домінантне відношення, безумовно, негативно впливає на стан жінки, на її пологи, на материнство і взагалі на все наше майбутнє.